Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець, який відомий своїми відео розслідуванням про корупцію, про перехід нелегалів через україно-молдовський кордон, про боротьбу з наркотрафіком в місті Сокиряни та іншими ганебними явищами, які зараз, на превеликий жаль, розцвітають під час війни. А зараз нове, дуже цікаве розслідування, як можна переїхати україно-молдовський кордон з України в Молдову. Я вже відзнімав не одне відео про нелегалів, себто про цих нещасних людей, які тікають через кордон, плачучи за перехід україно-молдовського кордону тут, в місті Сокиряни на Сокирянщині, гроші від трьох до п'яти тисяч доларів. Кажуть, іноді до семи. Як з кого. А зараз я розкажу, як переїжджають україно-молдовський кордон. Просто переїжджають на шикарних джипах, на люксусових джипах. Багато хто в місті Сокиряни бачить ранками у нас люксусові джипи. Не просто якісь джипаки пригнані <clears throat> на єврономерах, євробляхи, а реальні джипи, ціна яких іде від двохсот тисяч доларів, триста, чотириста. Приїжджали навіть по п'ятсот. І власники оцих реально дорогих сараїв джипів ранками приїжджають в місто Сокиряни. Для чого? Одні гуляють по парку з собачками, а одні бігають по стадіону або ходять. Інші йдуть на спортплощадочку. Є у нас спортплощадка тренажерна на відкритому повітрі. І вони там типа займаються. Потім закупляються і їдуть назад. Це так називаємо, вибачте, по-російськи слово, переселенці, багаті переселенці східної частини України, які, як кажуть у нас, зависають на базах відпочинку, які знаходяться на Дністрі, в тому числі і на славнозвісному Усладі. І от Услад повний от таких забезпечених людей, які джипи починаються від двохсот тисяч доларів ценником, приїжджають в Сокиряни, гуляють по парку, закупляються, займаються спортом. А де ж вони відпочивають? Ну, треба ж людям відпочити з такими-то капіталами. Правильно. А як кажуть у нас в місті Сокиряни, і це інсайдерська інформація, багачі, які катаються на джипах від двохсот тисяч доларів, типа переселенці, їдуть відпочивати в Молдову, в кафе «Роднічок». Знаменитий молдавський роднічок під атаками.
Ви скажете, як вони приїжджають кордон? Ні, вони не повзають по лісам, по-пластунськи, перебігаючи на молдовську сторону, через бур'яни, через ліс. Вони кажуть, їдуть джипами. І вертаються, погулявши в роднічку добряче, поївши знамениту молдавську кухню, мамаличку, сметану, бринзю та попивши гарного винця молдавського натурального та послухавши музичку молдовську, вертаються назад на Сокирянщину до себе на базу відпочинку. І їдуть, кажуть, навіть трошки під хмілем. І в цьому трафіку, це от сафарі відпочинок, задіяні, кажуть наші поліціянти, прикордонники, і з тої сторони молдавської теж прикордонники і поліцейські, які забезпечують безперешкодний проїзд наших бідних переселенців на джипах від двохсот тисяч доларів в Молдову, гулянку їх в родничку і безпечне повертання назад на українську територію, проїзд до баз відпочинку. Ось такий сафарі трафік переселенців на, двісті, на джипах за двісті тисяч доларів. Сафарі трафік відпочинок під час війни. Про це знають багато хто в місті Сокиряни, про це говорять. Ну і я переповідаю, як інсайдерську інформацію. Наш кордон можна взяти і просто переїхати на джипі. Було би, як кажуть в Сокирянах, бабло. Усі твої бажання виконують у нас в Сокирянах за грубі гроші. Чим товща котлета, як кажуть, котлета, да, пачка грошей. Тобі відкриють, хоч я не знаю що, хоч на руках з джипом перенесуть через кордон. Так говорять люди в місті Сокиряни, а я, український історик та журналіст Ігор Швець, переповідаю вам цю байку як інсайдерську інформацію. Якщо хтось захоче, може її перевірити. Може, правоохоронці захочуть, а? Наші сокирянські, так? Сміх крізь сльози. З вами український історик Ігор Швець та журналіст. До нових зустрічей.